Макросорб – це мультимінеральний комплекс та природний сорбент. Він набагато крутіший та потужніший за активоване вугілля, а містить всього 2 компоненти. Серед них активований цеоліт, в якому 84 мінерали, і він є найкращим природним сорбентом, а також активований сапоніт – це унікальна глина з високим вмістом магнію. Унікальна структура притаманна тільки цеолітам, а саме жорстка тривимірна кристалічна решітка, що нагадує стільники. Завдяки такій будові активований цеоліт здатен очистити організм від радіоактивних речовин, важких металів та інших шкідливих речовин. І при цьому відбувається заміна шкідливої речовини, що виводиться, на необхідний елемент, який міститься в мікрокристалічній решітці мінералу. Важлива особливість полягає також у тому, що він не виводить з організму корисні речовини – вітаміни, амінокислоти, поліненасичені жирні кислоти. Другий компонент, що входить до складу, сапоніт, містить весь необхідний для нормальної роботи організму добовий комплекс мікро- та макроелементів, а за вмістом мікроелементів він у рази перевершує овочі та фрукти. Він також зв'язує та виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, а головне – знищує віруси. Одним з найбільш важливих елементів, що надходять в організм, є кремній. І вміст кремнію в цеолітах близько 70%, а у сапонітах близько 50%. Кремній є життєво необхідним абсолютно для всіх тканин та органів людини. Щодня наш організм втрачає 9 мг кремнію, а отримує лише 3,5. При дефіциті кремнію організм не може засвоїти 70 найнеобхідніших елементів. І у більшості випадків зниження рівня кремнію в організмі відбувається ще на тлі дефіциту магнію і кальцію. Саме тому так важливо поповнювати запаси кремнію і магнію в організмі. І наш макросорб «Розумна структура» рекомендовано вживати якраз як додаткове джерело для надходження макро- та мікроелементів в організм людини. Тому, будь ласка, звертайтесь для консультації або для придбання цього унікального комплексу.